Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять фізики, розділ механіка, тема динаміка, номер дванадцять. Отже, задача звучить наступним чином. Сталеве литво масою М піднімають із води за допомогою троса, жорсткість якого дорівнює К, з прискоренням А. Густина сталі ро один, густина води ро два. Знайти подовження троса. Силою опору води знехтувати. Отже, в скороченій умові запишемо, що нам відомо. М – маса сталевого литва. Сталеве литво – це, ну, якась, якась сталева деталь, сталеве тіло. Жорсткість троса К і е, прискорення А, густина сталі ро один, густина води ро два. Силою опору знехтувати, сила опору дорівнює нулю. Отже, потрібно дізнатися, дізнатися подовження, тобто деякий х. Отже, зобразимо. Вода, трос, металеве тіло, сталеве тіло, деяке об'ємне. Значить, які, запишемо сили, які діють на це тіло. Отже, діє ем же сюди вниз. Вверх діє сила натягу троса. Також сюди вверх діє сила Архімеда деяка, виштовхувальна сила. І е, це тіло рухається з деяким прискоренням А. Запишемо другий закон Ньютона. Другий закон Ньютона говорить, що рівнодійна всіх сил дорівнює е, масі тіла помножити на його прискорення. Отже, е, якщо ми візьмемо проекцію по цій осі Y, ми побачимо, що F натягу мінус сила Архім... плюс сила Архімеда мінус ем же буде давати нам ем а. Так? Отже, звідси потрібно е, F натягу. Чому дорівнює F натягу? Згідно закону Гука, F натягу це К, жорсткість нашого троса, помножити на X, на деяке видовження цього троса. Що таке сила Архімеда? Це ро води, тобто це ро два на G і на об'єм тіла. Об'єм тіла можна дізнатися з, якщо знаючи його масу і густину, масу розділити на ро один. Отже, сила Архімеда це ро два на G на масу на ро один. Отже, це ем же на ро два на ро один. Так? Отже, запишемо це все в наше рівняння, отримаємо.
ка ікс плюс ем же ро два на ро один мінус ем же дорівнює ем а. Звідси дізнаємося. Звідси дізнаємося х. Отже, помножимо все на, на ро один, будемо ка ікс, ка ікс ро один плюс ем же ро два мінус ем же ро один дорівнює ем а ро один. Отже, виразимо звідси х, це буде х дорівнює m розділити на k ро один, а в дужках у нас буде а ро один плюс ж ро один мінус ж ро два. Отже, ось така відповідь. Подовження тросу Х буде визначатися за ось цією формулою. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ та її куратор Тимчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на нові відео е, в Ютубі, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті, чекайте нові відео уже скоро.